Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Добрий день, дітки! Ой, чуєте, що це за пісенька лунає?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це, малята, лунала колядка. Вони лунають напередодні великого свята Різдва Христового. Саме сьогодні я вам розповім про це свято. Різдво – це день народження Ісуса Христа, якого шанують багато людей у світі. Він народився у малесенькому хлівці серед овечок. Мати Ісуса, Марія, поклала своє дитятко не в колисочку, а в яслі, коритце, з якого їдять ягнята. Про народження Ісуса людям сповістила яскрава зірка, що засяяла у височині, що засяяла незвичайним сяйвом. Цей день став великим святом для всіх людей. В нашого народа багато традицій, пов'язаних з цим святом. Напередодні Різдва від хати до хати ходять люди, вбрані у святкові костюми. Вони носять з собою різдвяну зірку і вітають всіх зі святом, співаючи пісні. Колядки. Різдво зустрічають святковою вечерею. На столі має бути обов'язково дванадцять страв. Яблука, квасоля, салат з солінням, гриби, кутя, винегрет, картопля, голубці, хліб, узвар, тушкована капуста, вареники. Ось така, дітки, невеличка розповідь про велике свято Різдво. А я вам бажаю гарного дня. До побачення!